Безпеки з боку Заходу. Про це пише видання Foreign Policy. Отже, українська влада спільно з екс-керівником НАТО Расмуссеном запропонувала нову угоду про безпеку між західними урядами і Україною. Частково є розроблена вона за моделлю відносин між урядом США та Ізраїлем. План цей отримав назву «Київський договір про безпеку». Основна мета – це посилення здатності відбивати якраз ворожі атаки, проведення масштабних спільних навчань, надання передових оборонних систем озброєнь та підтримки розвитку власної оборонно-промислової бази України. Расмуссен охарактеризував цю угоду як, по суті, формальну таку кодифікацію західної підтримки, яка вже надана Україні з моменту початку вторгнення РФ у лютому. Отже, це все ж таки для вирішення більше тих проблем, з якими ми сьогодні стикаємося, чи це якийсь план на співробітництво у подальшому довгостроковій перспективі?
Перше і друге, направду, тому що це формалізація в єдиному пакеті тих програм, які вже існують, і докручування їх до більш системного рівня. Тобто на сьогоднішній день ad hoc з коліс створилася певна система підтримки України, яка складається з багатьох інституційних елементів. Двостороння співпраця, програми підтримки від Сполучених Штатів за декількома бюджетними програмами. Це база «Рамштайн», беремо в лапки рамштайнський формат, узгодження координації між собою підтримки України. Це певні узгодження і програми в рамках НАТО по навчанню. Це двосторонні домовленості по навчанню українських військових в країнах. Це вже загальноєвропейська ініціатива, перша по виділенню грошей для озброєння України, що безпрецедентно ЄС ніколи не робив такого, а для України це було зроблено з коліс, в чому було політичне лідерство пана Бореля. І, зокрема, це європейська програма зараз по навчанню наших військових на європейських полігонах. Тобто є багато елементів інституційних, під це створювалися певні правові прецеденти. Зокрема, наприклад, запуск програми по захисту українців на теренах Європи, яка зараз ще на рік була продовжена. Те, що ми, українці, не в статусі біженців на теренах Європи, а в статусі фактично людей, що потребують захисту, таких же своїх, таких же просто гостей, які на час пожежі в себе вдома приїхали до рідних, до друзів і знаходяться у них в кризовій ситуації. З усім доступом до страхування, до програм підтримки, до програм ресоціалізації, до всього-всього-всього, окрім голосування фактично. Але без проживання в таборах для біженців, без доведення, що ви не терористи, далі по списку, те, що працює у випадку статусу біженця. От все це, і завершуючи там найбільш, скажімо, екстравагантними випадками, це фактично нова реальність, в якій ми опинилися, і вона розкидана от в таких от окремих елементах. Її потрібно унормувати, і потрібно подивитися, де її слабкі, сильні місця, і що з цього взяти в завтрашній день. І фактично цей пакет по безпеці, він не несе в собі нічого нового. Він несе систематизацію існуючого.
і максимальне підвищення коефіцієнту корисної дії від того, що вже є. Давайте ці елементи об'єднаємо, ці навпаки залишимо, цим на зміну прийде щось, те, що себе проявило краще. І, в принципі, це мало би стати для України таким собі місточком до майбутнього членства в НАТО і, відповідно, отримання можливості застрибнути під натівську парасольку. Тут, звісно, на полях одразу зазначу, що на той момент, коли це відбудеться, ще буде питання, чи потрібна буде Україні ця парасолька. Тому що, наприклад, Швейцарія не сильно рветься в НАТО, а маючи хорошу і якісну власну систему територіальної оборони, свої хороші війська обладнані, свою систему і доктрину захисту, яка не потребує НАТО. Або Ізраїль, який так само. Якщо Україна максимально скористається цим пакетом домовленості стосовно підтримки безпеки України, безпекового пакету, а він ще тоді на полях друга ремарка, це не союзницький договір, що якщо на Україну нападають, то за нас будуть воювати інші. На це розраховувати не варто. Навіть в самому НАТО, 5-та стаття НАТО, вона направду не гарантує, що кожна з країн буде прямо вступатися за іншу, воювати за неї. Там також є елемент консультацій, і там є момент того, що це напад на всі країни. Але як вони будуть реагувати, в цьому є велика інтрига. Є просто розуміння, що Сполучені Штати, Британія, великі гравці будуть реагувати і, відповідно, умовно Угорщина захоче надсилати свої війська чи не захоче національні, або який рівень вона підтримки обере, це не буде мати критичного впливу на загальну ситуацію. Але тим не менш, розраховувати, що за нас буде хтось воювати – ні. І цей документ потрібен для того, щоб ми стали достатньо сильними, отримали підтримку на етапі, поки ми ще не можемо самі забезпечити цей достатній рівень захисту без можливості навчання на західних полігонах, без можливості отримання і закупки західного обладнання, без можливості забезпечення подекуди армії, в тому числі фінансово, оскільки ми зараз розуміємо, що ми знаходимося на крапельниці фінансовій західного світу. І не, до речі, тут не від того, що ми жертва просто, чи від того, що нам повинні, чи ми просимо про цю підтримку. Тут є чітке розуміння того, що якби Україна не відмовилась від ядерної зброї, Україна була б мілітаризованою, то видатки для Заходу на їх оборону були б куди вищими, вони б не змогли зменшувати відсоток від ВВП і направляти його на добробут. Сьогодні весь західний світ був би куди біднішим, якби Україна не роззброювалася в свій час. І відповідно тут є певні елементи і моральної складової, є і Будапештський меморандум, який якби всі не відкидали, не забували, але тим не менш він накладає певні зобов'язання, і світ на це дивиться, і, зокрема, та ж Британія діє в фарватері забезпечення виконання своїх гарантій, які вона надавала Україні. Тобто є цілий комплекс речей, які на сьогоднішній день створюють оцей ореол підтримки України, який нам необхідний і буде необхідний ще на певний час.
Ну так, звичайно, що ми є також частиною світової системи, і будь-яка система, вона потребує балансування. Але ж, пане Олеже, теж ми говорили ще напередодні навіть цього повномасштабного вторгнення, що ми самі за себе готові воювати, так, але нам вкрай потрібен інструментарій. Натомість вже який восьмий-дев'ятий місяць ми бачимо ці всі якісь доктрини, домовленості, ми все щось консолідуємо, ми підводимо якісь риски. Натомість, ну коли ж вже буде результат, коли ми будемо мати той інструментарій, який нам необхідний, аби вигнати ворога з нашої землі?
Боюсь, що до останнього дня в нас не буде, до останнього дня війни, до нашої перемоги, в нас не буде зброї так стільки, щоб ми могли сказати, о, зараз на зброї є достатньо для всього. Ні, її весь час буде не вистачати. Ну, сама природа, по-перше, така, що зброї зайвої під час війни не буває. І, відповідно, чим більше буде зброї, тим більше будуть наші можливості. І, відповідно, тут немає якогось ліміту, на який можемо сказати, що ось вона, максимально потрібна нам зброя, даєте, і ми все звільняємо. Раз. Друге. Світ також проходить свої фази від торгів, депресії, прийняття і так далі. Тому що для них на першому етапі було зрозуміло, що Україна програє, відповідно, треба зберегти обличчя собі, ніби ми Україні допомогли, але все одно, як би там не розтягувалося, Росія розчавить Україну, відповідно, кейс Грузії, кейс Молдови з Придністров'ям, Сирії і так далі, в принципі, плюс-мінус, щось інтегральне між з цього дає розуміння і досвід того, що Україна не вистоїть. Україна здивувала світ, себе і всіх, і вистояла, і показала, що готова боротися. І тут у НАТО, у західного світу, у НАТО, у ЄС, у більш того, у ліберальних демократів в цілому з'явилося розуміння, що програш України в цьому випадку, коли вона вже бореться і готова захищатися, це програш всіх ліберальних демократій перед обличчям диктатури і автархії. І залежить від того, як ця битва завершиться, буде залежати, чи створиться прецедент і запуститься ланцюгова реакція великого сафарі, де великі реваншистські диктаторські країни будуть полювати на своїх сусідів демократичним устроєм, більш мирних тощо. І зрозуміло, що в такому випадку деспотії, диктатури будуть більш вигідному становищі, тому що вони мобільніше можуть приймати рішення, вони не рахуються суспільною думкою, в демократії поки рішення прийметься, суспільство підтримає, не підтримає, може відставку, політична криза може бути. Коротше, вся ця ідея, вона існувала доволі довго, і от вона проявилася на тлі російсько-української війни. І стало зрозуміло, що страх того, що Україна програє, він полягає не тільки в програші України, а в тому, що на полі України програє весь цивілізований світ. І далі запустила цю реакцію, яка буде коштувати світові набагато-багато більше, ніж навіть підтримка України зараз.
І зрештою цей страх спонукав до того, що Україні почали допомагати. Далі з'явилось захоплення тим, як Україна бореться, що Україна перемагає. І відповідно це створило цю хвилю підтримки нас. Ми зайшли в одноповерхову Америку, і американські фермери сиділи собі в своїх пабах, салунах і дивилися, як українські фермери тягають тракторами російські танки. І казали: о, круті мужики, от такі самі, як у нас тут на ранчо бігають. А те, що не вдавалося нікому з американських політиків зайти туди ефективно, зовнішня політика взагалі не існувала для цієї одноповерхової Америки. Нам вдалося зайти на європейських бюрократів, які сиділи і працювали 24 години на добу в чатах, в сигналі, переписуючись, узгоджуючи документи в режимі той документ, який з місяць би випускався, він випускався за 3 години. І вони кажуть, що ми зрозуміли, що ми можемо. Ми це сприйняли як власну битву, і ми захоплюємося не тільки вами, а ми здивовані захопленням тому, що ми змогли. Все це відбулося. А далі, коли Україна почала перемагати, з'явився інший страх. Тому що, а якщо Росія програє? А що після цього? А в Європі не знають, що після цього. Це відкриває таке віяло ризиків, до яких Європа, Захід колективний не готовий, і вони собі зараз малюють страшні картинки, і з'являється ремейк ситуації з розвалом Радянського Союзу, коли Буш старший приїжджав до Києва і вмовляв не виходити з Радянського Союзу, не розвалювати його, пані Тетчер те саме туди ж. І, відповідно, західні еліти боялися, що це може бути непрогнозованим ризиком великого масштабу, просто геополітичним зламом. І зараз бояться того самого.
Пане Олеже, це оця, вибачте, перебиваю вас, це ота політика стримання, так, яку зараз у багатьох випадках ми бачимо з боку партнерів.
Абсолютно праві. І оцей страх того, що Росія посиплеться, він на сьогоднішній день став на терези разом зі страхом того, що Україна програє. І частина еліт західних почали думати, а як би так зробити, щоб і Україна не програла, але і Росія не була розгромлена. Бо і від того, і від того великі ризики. Але тут Путін допоміг, щоб ця ситуація довго не тривала. Своєю зухвалістю, своєю кровожерливістю, антипросто цивілізаційністю Путін весь час показував, що з ним жодні перемовини не можуть бути. І він таким чином розумів, що Захід, в нього больовий поріг набагато вищий, ніж у Росії. І Захід перший, знаєте, як на літаках, зверне або перший кліпне. Вони перші скинуть карти, йдучи по цьому підвищенню ставок, тому що вони не можуть підтримати той самий рівень підвищення ставок, як Росія. І Путін так діяв багато років підряд і думав, що і цей раз пройде. І ба більш того, пройшло би, і проходить. І бачимо, що цей страх на Заході програшу Росії, як такої ставки, яка Росією зроблена, він живий.
Але біда. Росія думала, що вона зараз за спиною України повирішує зі світом, а Україна – це ж не суб'єкт. Ну що, там її спустять з кого? Брюссельського, Вашингтонського обкома, та звідкись там спустять, і вони це приймуть і зроблять. А виявилося, що на іншому боці слухавки не Вашингтон, не Брюссель. На іншому боці слухавки Україна. А звір, якого загнали в кут, це не Росія в цій ситуації, як бравірував колись Путін, розповідаючи, що його колись здивувала ситуація, шокувала зі звіром, який загнаний в кут і який може нападати на більшого. І, коротше, він до цього ж весь час апелював, що Росію не можна заганяти в кут, тому що вона стане непрогнозованим звіром, який буде рвати будь-кого, навіть більшого, і буде готовий пожертвувати собою. Ну, оцей там історія про нащо нам світ, в якому нет Росії.
Угу.
А виявилося, що цей звір – це Україна зараз. Ми стали на екзистенційну межу. Ми розуміємо, що Росія веде геноцидну політику. І в цих умовах він отримав з іншого боку Україну суб'єкта, яка каже: обстріли? Окей, а що далі? Нас це не зломить. І тепер вже ситуація в тому, що в нас больовий поріг, як би це зараз цинічно не звучало до певної міри, але це прагматично так, він нижчий, ніж в Росії. І вже Росія розуміє, що піднімаючи ставки, вони починають палити свій стратегічний резерв, останні всі їх кроки шкодять Росії більше, ніж Україні. Але вони не можуть зупинитися в цьому. І розуміють, що Україна може піднімати ставки далі, вона може тримати удар. Захід вже кліпає, Захід вже суетиться, метушиться собі. А Україна тримає удар і говорить: ні, ми не свернем, ми не кліпнемо. І оця ситуація, вона зараз підстягує Захід до того, щоб підтримувати Україну попри підняття ставок з боку Росії. Тому що якщо Україна зараз почне втрачати, умовно Путіну вдається, Захід зменшує об'єми зброї для України, тому що це єдиний інструмент, яким нас можуть спробувати примушувати до миру з Росією. Ну, уявляємо собі, здомінували зараз сили трампівські, проросійські і так далі по Європі. І що ситуація як розвивається? Буквально за місяць-два Україна втрачає воєнну ініціативу на фронті, наприклад. Але Україна не відмовляється від боротьби, і це вже було донесено. Починається програш України по декількох фронтах, скажімо, ну, публічно це буде зрозуміло, що це програш починається, і це знову реанімує страх того, що Україна програє, який є більшим, ніж страх програшу Росії. І, відповідно, знову нова хвиля підтримки. І тому зараз західні еліти, найрозумніші, скажімо, консультанти тощо, вони чудово розуміють, що з моменту, коли Україна відмовилась іти на поводу в Росії, а Путін сам створив ситуацію, коли Зеленський зміг сказати, з Путіним жодних перемовин. І ніхто на Заході не міг нічого сказати Україні в противагу. Тому що після цього, вже після того, що зробила Росія, Ця позиція звучала не як емоційний пасаж, а як абсолютно раціональна і єдино можлива відповідь. І цього моменту на Заході розуміють, що зараз тиснути на Україну для досягнення миру з Росією за рахунок України неефективно, ми не здамося, а потім потраплять в воронку програшу України, такого сприйняття в їх суспільстві, відповідно, прийдеться все одно надавати Україні зброю, тільки вже отримавши ляпаса електорального, ляпаса від Путіна, який собі отримає додатковий допінг, прийме свою електоральну віагру від того, що вони десь там досягли, щось ще окупували. І Захід таким чином буде програвати, втративши ініціативу. Тому я доволі оптимістично налаштований стосовно підтримки. І єдине, що потрібно розуміти, що Захід не буде її нарощувати шаленими темпами. Вони все ще бояться програшу Росії, і тому Україна отримує по чайній ложці цю підтримку.
Ну що ж, так. То так, нам своє робити, нам все одно ця допомога потрібна. Давайте теж відверто говорити про це. І нашим захисникам потрібен інструментарій, аби ворога виганяти. І прямо зараз вони це все роблять. Ну, але, звичайно, що ми будемо просити, аби ця підтримка наростала. Пане Олеже, вам дуже-дуже дякую за те, що попри ці тривожні всі години до нас долучаєтеся. Дякую вам, до нових зустрічей у нашому етері. Олег Саакян, політолог, з нами був на зв'язку.